Алкоголь. Я Світлана, практикуючий нумеролог, генетик, зараз гіпнотерапевт. І я успішно вже подолала шлях видалення будь-яких програм алкоголізму зі свого життя. Зараз я не вживаю абсолютно жоден алкоголь, і я маю повне моральне право вам рекомендувати те, що я зараз буду рекомендувати, тому що сама пройшла цей успішний шлях. Хоча з мене сміється чоловік: "Свята, ти такий алкоголік, який ти алкоголік?" Але генетика, верніше гіпноз, вважає, що навіть якщо ви трішечки вживаєте алкоголю десь не десь на свята, значить, це вже є алкоголізм. Тому так. Ось, і я не рекомендую насильно відмовлятися від алкоголю, навіть якщо ви дуже сильно хочете. Чому? Тому що це не ви хочете алкоголю, це хочуть ці програми, ті сутності, які живуть у вашому просторі, саме вони хочуть цього алкоголю. І навіть якщо людина зусиллями волі залишає пити алкоголь, ці сутності починають їсти тіло людини, і людина починає дуже сильно страждати і розрушати своє тіло. Найбезпечніший шлях залишити алкоголь – це забрати ці програми зі свого життя, і найкраще з цим впорається саме гіпноз. І я зараз успішно пройшла уже цей шлях, тому в кого це є проблема, готова допомогти.